Ну що ж, друзі, Олександр Бобкін з нами на включенні. Вітаємо вас із перемогою. Сьогодні цікавий поєдинок вийшов. Що можете сказати по цьому матчу?
Як ми вчора з вами казали, що буде напружена гра і зовсім другий темп, зовсім другий настрій. Все це очікувалось. Нам вдалося забити, закинути швид, швидкі голи, і це повлияло, ну, звичайно, повлияло на хід поєдинку, на хід матчу і поєдинку. І вважаю, що в нас були погані моменти, ми десь паузами завісали і погано грали в обороні, не виконували те, що потрібно. Ну і дисципліна, я маю на увазі вилучення, також були сьогодні не обов'язкові. Але тут можу тільки подякувати хлопцям, які зіграли, вийшли на третій період та дуже зібрано і дисципліновано зіграли.
Ну от по супернику, якщо дивитись, то також було дуже багато вилучень, і таке враження, що якраз вже під кінець третього періоду, ну, наче ваша команда перетерпіла, так? І вже почала грати більш дисципліновано, а більш досвідчені хокеїсти «Сокола» вже так вилучалися один за одним. Це про що говорить?
Ну, ми, е, ми ведемо в рахунку, да? Якщо ви пам'ятаєте нашу останню зустріч тут, у Дворці спорту, теж було саме. Ми програвали, намагаємося додавати в активності, швидкості. Е, хлопці були, ну, оп, звичайно, досвідні і е, теж вони вміють грати, скажімо так, по, по результату. І е, ну, і, і за того, що дуже багато, е, дуже багато м- желання, бажання, да, десь ідуть емоційні, емоційні е, вилучення, вони дуже шкодять для цього.
Бажання.
Ну, я, я думаю, те ж саме було сьогодні і з суперником.
Ну, власне, шість очок з цих двох поєдинків, і зараз ваша команда виходить на першу сходинку у турнірній таблиці. Можете з цих двох матчів якогось, можливо, там героя виділити, тому що, ну, мені здалося, що от Тищенко так, вчора, здається, дві шайби, сьогодні дві шайби, чи, можливо, вся команда.
Слухайте, ну, у нас молода команда, і когось виділяти, це ви ж знаєте, як воно може обернутися. Хлопці молодці, вони тільки заходять у великий хокей і намагаються виконувати свою справу добре, то, що треба робити, да? Ви знаєте цей жарт, коли досвідченому хокеїсту кажуть, молодець сьогодні, він каже, це моя робота. Ну, їм треба навчитися виконувати свою роботу завжди. А то, що Даня Тищенко закинув чотири шайби за дві ігри, це дуже добре. Він дуже багато працює, і його шайби – це його, його заслуга. Його, да.
Дякую за коментар, ще раз з перемогою.
Дякую вам. Дякую, дякую. Е, я хочу привітати всіх вболівальників. Хочу подякувати, як завжди, і подякувати нашій армії, З С У, нашим воїнам та дівчатам, які нас боронять. І дякую, що ми маємо грати можливість в хокей. Низький вам уклон. Дякую.